Ліверпуль підриває футбольний світ, новий чемпіон, прощання з легендою, грандіозні трансфери та неочікувані чутки. У цьому відео реальні новини, гарячі інсайди, гучні плітки та трансферні бомби, які можуть перевернути все міжсезоння. Хто залишає Енфілд, кого вже кличуть до Мадриду і хто стане новим символом клубу. Усе найважливіше просто зараз. У Ліверпулі свято. Команда знову на вершині англійського футболу, а атмосфера на Енфілді стала по-справжньому особливою. Новий головний тренер Арне Слотт не лише подарував клубу чемпіонство, а й дійсно об'єднав уболівальників. Під час святкувань нідерландець заспівав знаменитий чант на честь Юргена Клоппа, а стадіон підхопив пісню з таким ентузіазмом, що момент миттєво розлетівся по всьому світу. А сам Клопп не залишився осторонь. Німець тепло і з вдячністю відреагував на жест свого наступника, привітав Ліверпуль із титулом і зазначив, що почувається щасливим за минуле, за теперішнє і за те, що чекає клуб попереду. І справді, є причини для оптимізму. Керівництво клубу планує одну з найамбітніших трансферних кампаній в історії. За інформацією англійської преси, Ліверпуль готовий вкласти значні кошти в посилення складу, аби не просто зберегти позиції, а й замахнутися на рекордний 21-й титул Прем'єр-ліги. Пріоритетними напрямками залишаються центр нападу та лівий фланг оборони. Дарвін Нуньєс наймовірніше покине клуб, і його наступним пунктом призначення може стати Саудівська Аравія. Таким чином, Ліверпулю потрібен новий нападник, і ім'я Олександра Ісака з Ньюкасла звучить дедалі голосніше. Так, ціна може виявитися високою, але сам гравець може натиснути на керівництво сорок, якщо клуб не потрапить до Ліги чемпіонів. На лівому фланзі захисту скаузери планують підсилення в особі Мілоша Керкеза, за яким давно стежать. Переговори з Борнмутом уже ведуться, і угода виглядає питанням часу. Що стосується правого флангу оборони, все вказує на те, що Конор Бредлі стане новою надією клуба. Він може замінити Трента Олександра Арнольда, який близький до переходу в РеалМадрид. Символічно, що вихованець клубу змінить іншого – спадковість, яку так цінують на Енфілді. Крім того, Ліверпуль готовий вислухати пропозиції щодо Луїса Діаса і Діогу Жоти, але розставання з ними відбудеться лише за справді вигідних умов. Цікаво, що попри обмежені ресурси у минулому трансферному вікні Слотт зумів витиснути максимум з наявного складу. З мінімальною кількістю новачків він побудував команду, яка домінувала в першій половині сезону та повернула клубу чемпіонське звання. Справжня робота тренера – ефективна, швидка і розумна. Літо обіцяє бути гарячим, і на Мерсісайді це добре розуміють. Нова ера вже почалася з Арне Слотом на тренерській лаві та амбітними планами в кишені. Попереду у Ліверпуля боротьба за нові трофеї, цілком можливо, початок ще однієї великої епохи. Друзі, я хочу попросити вас підтримати це відео, поставте вподобайку та напишіть коментар, що ви думаєте про це. Та підпишіться, хто ще не підписався. Дуже вам дякую, а ми продовжуємо.
Трент Олександр Арнольд офіційно прощається з Ліверпулем, клубом, у якому він виріс, став зіркою і провів два десятиліття свого життя. Його відхід став справжньою віхою як для вболівальників, так і для самого футболіста. Але тепер перед Трентом відкривається нова сторінка в РеалМадрид. Олександр Арнольд підтвердив своє рішення в особистому зверненні, зазначивши, що це було найважче рішення в його житті. Він зізнався, що ніколи не знав нічого, крім Ліверпуля. Але саме це і стало причиною для нового виклику. Бажання вийти із зони комфорту, спробувати себе в новому середовищі і вирости як професійно, так і особистісно, підштовхнули Трента до зміни клубу. Він йде не через конфлікт і не тому, що його не цінували. Навпаки, Ліверпуль був готовий зробити його найвисокооплачуванішим захисником в історії клубу, але Олександр Арнольд обрав новий шлях з Реал Мадридом. За інформацією Фабріціо Романо, контракт із мадридським клубом розрахований на 5 років, і сторони вже узгодили всі умови. Офіційне оголошення, ймовірно, відбудеться і на ближчі дні, можливо, ще до старту клубного чемпіонату світу. Трент не йде з образою, навпаки, він висловив величезну подяку клубу, вболівальникам, тренерам і партнерам. Своє звернення він завершив словами: «Моя любов до Ліверпуля ніколи не помре». У Реалі на англійця чекає серйозний виклик, конкуренція в складі, новий стиль гри і очікування на найвищому рівні. Але у Трента є й переваги. Поруч буде Джуд Беллінгем, з яким його пов'язують дружні стосунки. А отже, адаптація пройде легше. Крім того, його універсальність і атакувальний стиль якраз підходять до філософії мадридського клубу. Що стосується вболівальників Ліверпуля, їхні емоції зрозумілі, прощання з легендою ніколи не дається легко. Але команда рухається вперед, на зміну Тренту вже готується Конор Бредлі, молодий захисник, який може стати новим символом правого флангу. Плюс трансферне вікно обіцяє бути насиченим, і клуб, без сумнівів, посилить лінію захисту. Щодо Трента, він залишає клуб як вільний агент, але з багатою спадщиною. Його ім'я вже вписане в історію Ліверпуля, а тепер йому належить будувати новий розділ кар'єри, вже в білій футболці мадридського гранта. Так, шлях у РеалМадрид – це виклик, але саме виклики роблять футболістів великими. І Трент, без сумніву, налаштований залишити свій слід і в історії вершкових. ДарвінНуньєс, можливо, проводить свої останні тижні у складі Ліверпуля. Нападник, який перейшов із Бенфіки з великими очікуваннями, так і не зміг повністю реалізувати свій потенціал в англійській прем'єр-лізі. Були спалахи, були важливі голи, але тієї стабільності, якої чекали від форварда топ-клубу, досягти не вдалося. Нещодавній матч проти Челсі став ілюстрацією всіх проблем уругвайця. Вийшовши на заміну за рахунку 0-2, він мав шанс відзначитися, але замість цього відправив м'яч кудись у напрямку кутового прапорця. І хоча це був матч без тиску, адже чемпіонський титул вже був в кишені, все одно відчувалося хвилювання, ніби на кону було все.
Втім, не можна сказати, що Нуньєс – це провал або невдача. Просто, як це часто буває в футболі, гравець не підійшов своїй команді, не вписався у стиль, атмосферу, можливо, навіть у ментальність. Але в нього є якості, які можуть розкритися в іншому місці. І, судячи з останніх новин, таким місцем може стати Іспанія. За даними іспанської преси, АтлетікоМадрид проявляє конкретний інтерес до Дарвіна. Уругваєць вже давно перебуває в полі зору мадридців, ще з тих часів, коли блищав у Альмерії. А зараз, коли Атлетіко ризикує залишитися без Антуана Грізмана та Анхеля Кореа, потреба в оновленні лінії атаки стала особливо актуальною. Атлетіко – команда, яка може ідеально підійти Нуньєсу. Більш прямолінійний стиль гри, ставка на фізику, високий пресинг та інтенсивність – усе це під керівництвом Дієго Сімеоне може допомогти Дарвіну розкрити свої найкращі якості. До того ж, зміна чемпіонату і повернення в іспаномовне середовище може відіграти важливу роль у відновленні впевненості форварда. Вартість трансферу за чутками обговорюється на рівні 40-50 мільйонів євро. Звісно, це менше, ніж Ліверпуль заплатив спочатку, але клуб усе ще може повернути частину інвестицій і використати їх кошти для посилення інших позицій. З іншого боку, Атлетіко отримує гравця з величезним потенціалом, який за правильного підходу може стати справжнім лідером атаки. Перехід Нуньєса до Ла Ліги – це не поразка, це шанс для нього знайти себе заново, для Ліверпуля звільнити місце і рухатися вперед, а для Атлетіко отримати футболіста, здатного стати новою ударною силою. Можливо, саме в Мадриді Нуньєс знову почне стабільно забивати і нагадає, чому за нього колись заплатили таку суму. Ліверпуль не просто готовий до нового сезону, він будує нову легенду. Прощання з Трентом, можливий відхід Нуньєса і амбіції Слота – це лише початок. Підписуйся, щоб не пропустити нові повороти цієї захопливої історії. Літо буде спекотним, а Ліверпуль знову в центрі уваги всього футбольного світу.